Ви його затримали.
Ви мене запитали?
Ви мені погрожуєте.
Відповідь я вам дав. Ви мене запитали?
Ви знаєте, що він журналіст був?
А?
Ви знаєте, що це журналіст?
Я абсолютно не знаю, хто це. Людина не представилась.
Ви на нього складете якийсь документ?
Людина не представилась. А?
Ви на нього складете якийсь документ?
Ми його доставили і ми.
Тобто документ ніякий не складається, якщо...
Я людині пояснив, ми встановимо його особу і відпустимо.
То встановлюєте, що ви десь гуляєте?
Так ви не встановите, ви колись
Що, коли ви де встановлюєте?
А?
їсти ви поїхали.
Де ви гуляли?
Ми не гуляли.
Ну, а ви
Хот-доги їли, а що ви робили?
Ми не гуляли.
їсти поїхали, то що далі?
Ми не гуляли.
Що ви десь там за углом встановлювали чи де?
Ні, ні.
А що ви робили?
А яким чином
А як вони можуть встановити
Ну ви повинні
встановлювати?
особу? А як вони її встановлюють?
встановлювати, я не знаю, як ви
Я,
Ми до трьох
встановлюєте.
ні, ніяк.
годин, ми от працюємо.
Ну от як ви встановлюєте?
Три часа
Ви
Е...
максимум, ну на якому основании?
мене питаєте, як ви повинні встановлювати, я не знаю, це я должен вас питати.
Це ж має бути складатися основання якесь.
Ви мене не повинні нічого питати.
Давайте я, я посаджу довше трьох годин, щоб протокол затримання був.
А?
Посаджу три, три години і п'ять хвилин, щоб протокол затримання щоб був.
На кого протокол затримання?
Ви на кого?
Я зразу вам скажу дані після трьох годин.
На кого?
Ви е, послухайте, ми
Ви складаєте протокол затримання?
Так, складайте протокол.
е, по істеченню трьох годин ми вас відпускаємо. А ви собі можете тут сидіти, залишати, а?
А смисл того затримання? А смисл?
Ну дивіться.
Щоб ви назвали свої дані.
Ну ви затримали то, що вияснили особу, правильно? Хто така, що за особа? Ви три часа, виходить, вона відсиділа, особу не вияснили. Так зачем це задержання?
У лю- Ну, особу можна іншим чином встановити.
Для кого?
У нас є держзнак даного автомобіля, на якому їхав цей громадянин.
Яким? Ну, то держзнак це може бути, блін, на п'ять чоловік той автомобіліст, чи чотири,
Ну,
Вообще-то машина моя.
розумієте?
ну нічого страшного, будемо встановлювати.
Мої дані? Ну давай.
Коли?
А?
Мені інтересно, коли?
Ну, на це я вам не дам відповідь.
Тобто, коротше, якщо йшов по вулиці маньяк, там чи убійця, ви до нього підійшли,
Да.
Я не знаю, що робити.
як тебе звати, не знаю.
Е, м- маніяк чи убійця — це різні речі. І ви.
Може він маньяк чи
А?
Слухай, слухайте.
вбійця?
Ви його затримали.
Може, може, я ж не знаю. Може, ви маніяк.
Може.
Може він, я ж не знаю.
А може ви маньяк?
Поняв? Яка, яка структура?
Я не маніяк.
Може ви взломщик мохнатих
Ярик, Ярик.
Ні, ні, ні.
сейфів? Откуда ми знаємо?
Ні.
То й затримали, привезли його сюди, він не назвався.
У мене є зброя з собою.
І пішов через три часа далі вбивати, так?
Ні, ні. Якщо він маніяк чи убійця, то
Не перевіряю.
А як ви знаєте, як ви не знаєте?
слідчий буде сповіщення прокурора, людина буде затримуватись надовше.
Это добре, що це. А, я, а в мене є з собою зброя.
Зрозуміло?
Давайте перевіримо її.
Показуйте.
Ні, давайте вона перевіримо.
Конечно. Що вам ще показати?
Я кажу, що вона є, але пред'являти відмовляюсь.
М?
Що вам ще показати?
Ну, якщо я зброю людини, то.
Я кажу, що вона є, але відмовляюсь показувати.
Ну, він в публічному місці був на дворі,
М?
Я кажу, що вона є, але
Ну, то
він став свідком того, як
відмовляюсь.
це безпідставно.
проводиться обшук без понятих, тобто незаконно.
Може, у вас її нема, ви обманюєте і так далі.
Так,
А якщо, а
Це.
працівники міліції щось
якщо реально є, що, ну, ваші дії.
Ну, е...
підтягують, і це зафіксували.
Ну я заявив, як, як людина заявив. Вон чоловік каже, що вроді бачив мене.
ну то заявляйте, пишіть бумагу.
Що за...
Я вам кажу, що в мене є зброя.
Ну, та ви багато чого можете сказати.
Ви То ви
Ви знаєте, як людина, е, якщо вона щось хоче повідомити працівникові міліції,
А можна без пояснень протокол?
е, працівник міліції не приймає ніяких дій до того, поки людина не назве свої дані.
Ще я тут заяву
От якщо
В смислі? О,
написав.
людина звертається до працівника.
тихенько! Вам дзвонять, кажуть, що замінірований вокзал. Які, що, нічого не розумієте?
Ні, приймаємо, то це дзвонять на сто два.
Тож ми назвали дані.
Це дзвонять на сто два. Якщо ви до мене підходите, я вас.
Дмитрій, зайдіть, будь ласка, в середину.
То ви мене просили сюди п'ятнадцять минут вийти, вже назад заходить.
Не, стойте. Не, ну так подожди, ну сейчас он там, а ему стало душно.
Дмитрій, зайдіть, будь ласка, зараз втічете, особу не встановлю.
Хорошо, расскажите мне, скажите мне, пожалуйста, хорошо.
Не, при- я з Дмитрій, не перебивайте мене, некрасиво перебивати.
Я не перебиваю, просто я, я хочу уточнить хочу.
Дмитрій, зайдіть, будь ласка, в середину. Дмитрій.
Так ему стало, ему душно стало.
Зайдіть, будь ласка, в середину.
Тяніть мене, тяніть мене за руку.
Не, не, не трогайте его.
Дмитрій, зайдіть, будь ласка, в середину.
Я відмовляюся.
Каже.
Ну,
Зайдіть, кажу, в середину.
Я відмовляюся.
Я, я, мені холодно, я не хочу стояти на вулиці.
Це ваше право, діньтеся.
Я вдітий. Е...
товарищ лейтенант, вы, вы говорите сейчас такие какие-то
Дмитрій, зайдіть, будь ласка, в середину, кажу.
Я ж вам сказав, я відмовляюсь.
вещи, он стоит, пускай подышит свежим
Ви просите мене?
Да, я вас прошу.
воздухом.
Я вашу просьбу відклоняю.
Чому?
Тому ж.
Зайдіть, будь ласка, в середину, кажу.
Ну, а чо, чо ви зараз не бикуєте, так як ви, поки не було нікого?
Я і не бикував перед вами, шановні.
Та ну що ви розказуєте?
Що ви скажете? І лічно я не бикував, так що не треба розказувати, ви.
Лічно ви.
Я вам перед вами не бикував. Це ви там вели себе неадекватно.
Я.
Заходьте в середину, кажу.
Ну сейчас он постоит, подышит.
Що ви танцюєте, що? Що, кривиться з мене, що?
Да не танцует он.
Я не з вас, себе.
Не танцует он и себе.
Заходьте, будь ласка, Дмитрій, заходьте.
Ну сейчас там подышит он и все.
Дайте ти докурить.
Я вас
Ви ж не курите.
Нету акта.
я фіксую ваші дії.
Он стоит, дышит свежим воздухом.
Ви ж не курите.
Фіксую ваші дії.
Прив'яжіть мене ось, є наручники, давайте.
Нема наручників.
Ну як
Лейтенант, нету ни,
Нема за що вас прив'язувати.
Ну, то я нікуди не тікаю.
Нема підстави за що прив'язувати.
никаких актов. Он, он, он задержанный.
Чого ви мої дані лізете? Мої не
Покажите какой-то мне листочек, что он задержанный.
А? Ні, звісно, треба То, що ви
Да, встановлюємо особу дану.
Так должны же быть какая-то бумажка.
вже проти мене порушили мої, ну, сто сімдесят першу.
Встановлюємо особу.
Правильно. Для этого вам надо причина.
Встановлюємо особу.
Вам для этого нужна причина, так ведь?
Є причина.
Ну где она сказана?
Встановлення особистості.
Це, це тільки з ваших слів, так?
Ні.
Ну, а где-то там бумага?
Ну ви
Дмитрій, заходьте.
<laughs> Вы вообще не говорите, инспектор.
назвали, що він скасував.
Я не інспектор.
Ладно, сейчас, да, я, я, я выкину.
Ну, я, я не розумію.
Идем, сейчас я выкину.
Написали його задержати всі.
Ну, ви багато, ви багато чого не розумієте.
Лучше б їхали гаїшники, дійсно знімали.
А чому ви тикаєте мені?
Я?
Да.
А що йому забороняє?
Я взагалі нічого не казав.
Ви сказали, ти хочеш сказати.
Я вибачаюсь, звісно, а що йому забороняє?
Ні, ви сказали.
А?
Що йому забороняє обращатися?
Який закон забороняє тикати? Який?
Який?
Вам. От який?
Е, це не, мо- не можна так.
Да.
Є.
Не
Е...
А рук, руки в карманах можна держати?
можна? Ну який забороняє? От
Чи як?
А?
Руки в карманах?
скажіть, який забороняє, можна, не можна. Я не вірю вам.
Я вам пояснюю, працівник міліції є представником влади.
Аргументуйте мені вашу відповідь.
І потрібно е, з працівником влади вести себе.
До працівника міліції? До вас? Я до вас поваги не маю.
Да.
Я вам хочу тикати. Ти. От я не маю до вас поваги.
Ну це дуже добре, що ви такий е, громадянин.
О. Який закон я порушив? Який закон я порушив?
Я б хотів би бачити, якби якась ситуація у вас відбулася, як би ви її вирішували без працівника
Значить, близько е,
Без вас?
міліції, да.
Да, з вами і точно б не вирішив. Тому що ви дармоєди, приїхали би,
Ну, може.
близько яке
відсігнули вам би денег би, і ви поїхали.
Е, е, це дуже низько.
От що, що ви зробили би.
дев'ятого
Да, о- оце ви низько так робите.
Говорити всім,
Да.
Це не
всім те, що ви
дев'ятого
всім. Це говорять до вас.
думаєте. Я ж не кажу, що ви всі бандити чи ви всі
Це до вас говорять. Ну говорять
Да.
наркомани.
лично до вас. Це не на всіх, це до вас говорять.
дев'ятого.
Ви мене не знаєте.
Що
Що ви про мене знаєте?
Не знаю, я бачу ваші зараз сообщення.
Що ви про мене бачите?
То ми вже знали, нам хватить за годину.
Знаю.
Що ви про мене знаєте?
Що ви тут тільки штани протираєте, ви не займаєтесь, займаєтесь безпределом.
На підставі чого ви це вирішили? Ви можете сказати?
Це його суб'єктивне бачення.
Да, то що ви порушуєте закон
То.
На підставі чого?
України.
Суб'єктивне
То, що ви
На підставі
бачення.
порушуєте кон...
чого?
Ви кон...
Суб'єктивне бачення на
Ви, ви,
Я, я не перебиваю, я добре.
підставі того, як ви себе ведете, вам зрозуміло?
е, якщо е,
Да. По вашій поведінці хамський.
першої години ночі.
От він робить.
це не хамська, ваша
На даний
Хамський.
хамська.
момент ви ведете по-хамськи.
Да, я хамський. Я не працівник міліції, я не посадова особа, ви посадова особа, понятно? І ви мені теж руки з кармана.
І ви ведете нормально.
А то стали тут біля
Не від вас.
Що, а що як вам
на, на
А що як мені
стати? Чуєте,
плед.
стати?
може ви будете мені
Нормально стали.
Кланятися
вказувати, як
Да,
перед вами чи як?
стояти?
можете і вкланятися, можете.
Чи що? Хліб-соль принести вам чи як?
Есть приносите?
Нема хліба солі, вибачайте.
А, ну то все, зачем предлагаєте?
Громадянин Петро.
Тикати нельзя, а держати руки в карманах, це вообще це... Це от я такий пацан. Ну то що ви...
Е, Чому вас це, ну, так
Що його,
Ні, то чому вас це то, що ми тикаємо?
А с какой целью вы данные переписываете?
роздратовує чи що?
що його,
Ні, то хай переписує.
Нет, так, да.
Що ви втручаєтесь? Тут пишете заяву, що ви лізете?
Ну с какой вообще целью?
що його е, е,
А воз и ныне там.
завезли,
Ще не рішили з якою.
Ну, понятно.
затримали
В смислі не рішили? Ну ви що, абсолютно неадекватні чи що?
Ну так я спросил второй раз.
Ви е,
Давайте второй раз
працівники
тут
я спрошу.
міліції
всім розказуєте щось, намагаєтесь, кажете, що будете ж там заява, відповідальність, людина на два роки садить, розумієте?
Трощинський.
Ну, а не навіть не відомо хто.
Вам сказали, что за собой внесет сугубо одна стать, статья
Ну вам ж.
Повністю каже,
А, ну, то
несет за собой, что... А вы начали тут, вы меня что там залякуете или что?
Саш, ну, ви розумієте, ми хоч об'яснили ваші права, хоч трохи. Ви розказали шістдесят третю людині, двісті шістдесят восьму розказали людині?
Понимаете? Мы же вас тут не залякали, просто вы сказали, что, что она за собой
а
не двісті
несет.
зачем?
триста тридцять вісім вказів.
А, ну...
Так это ваша вказівка.
Перша хвилина. То ви сказали людині?
Я йому поясню, за пояснення, так?
Петро, вам об'ясняли?
Скажіть, Дім, скажіть, ну ви тут стояли, я вам.
Петро взял.
Вам об'ясняли шістдесят третю?
Ви казали, а, він згідно статті шістдесят три, да, ви, я, я роз'яснив, що вона не відноситься до даних, а відноситься до пояснень.
Ну, я її сам назвав. Да, відмовився надавати.
Тобто, якщо людина пояснює, стос...
А пояснення це не дані?
Ні.
Ні, ні, це тут друге, політика.
А, тут зовсім.
То ти в Україні, а тут ти до П П зайшов, да.
Бо тут отдельный полуостров.
Фіксацію.
Полуостров Борзов.
Пояснення пишеться детально, а дані просто називаються.
Ага, вон я, значить.
Щоб ти знав, щоб ти.
Пояснення людина хоче пояснити своє суб'єктивне бачення стосовно тої ситуації, яка склалася.
Я
А це ваші
На його
даже в ГАІ,
пацани ще що, пробивати по
думку.
я всегда думав, що в ГАІ беспредел.
базі, да?
Ну, люди, да, ну, вроде все нормально, а тут все равно, ну це...
Да? Вообще неправильно.
Що тут максимум
Я в курсі, а?
Пішли, пішли мене по базі пробивати.
підпробив туди.
Це обов'язкова процедура, якщо ви не знаєте.
Все. А его-то при чем пробивать?
Е, ну, може людина в розшуку.
А, тоже. Мо... <laughs> Вот видите, вы скажите, может.
Заяву писав.
Чому ви так, чому ви так смієтеся?
Скажите мне, а вы,
Чому ви так смієтеся?
Можна вас по базі пробити?
вот скажите, вот вы сказали может.
Чому ви так смієтеся?
Вот вы сказали может. Давайте сейчас будем
Будь-який
Ви не розумієте, що якщо...
каждого бить с трамвая вытягивать и будем человека
Я вам
Наоборот, я всі
вытягивать.
поясню.
спитаю, чи ця людина в розшуку.
Ви е, десь працюєте на роботі, так?
Громадянин Петро був
Я бомж,
По
доставлений
нет.
Має...
адекватності.
А, ну ви бомж, бачите, а хто не бомж?
Я бомж. Так.
чотири Б.
Всі бомжи.
Всі бомжі.
Так.
Е, ну, от якби ви не були бомжами, були нормальними людьми, працювали на
Конечно.
А да що, ви хочете зараз понизити
роботі.
Вы сказали може, вы
людську гідність, сказати, що
А?
извините.
бомж це не людина?
Ні, я не сказав, що це не людина.
Ні, ви сказали, якби були б нормальними людьми, а бомж що, це не людина?
Ну, нормально, я вважаю, що е, опуститись до такого рівня це ненормально.
Ви вважаєте. Ну, ви зараз оскорбляєте. Якби були. А я вважаю, що міліція ненормальні люди, виходить.
Е, ну, це ваша думка, моя думка така.
Я вам її не нав'язую, я говорю. Нормальні люди стремляться до чогось, десь працювати, щось мати, їсти
Міліція за людей не читає.
Вы отклонились от сути разговора.
і так далі. А тепер, да, якби ви працювали десь на роботі, ви б мали обов'язки.
Конечно. Так.
Що?
І ви б їх
Для чого я получав?
Конечно. Так.
виконували, бо якби ви їх не виконували, вас би звільнили.
Що віддихав?
Тепер я поясню, що ви не перебивайте.
А я сам на себе працюю.
Тепер я вам поясню, що це є обов'язковим тому, що якщо
Вибачте.
Він заходив на службу просив, поняв.
виявиться, що людина, яка писала заяву, знаходилась в розшуку, або
Так. Так.
Що, все нормально?
е, вон, навіть сама людина не, ну, може не знати, що вона в розшуку. Тобто за аліменти подала і так далі, є багато різних варіантів.
Є я в базі чи немає?
То працівника міліції,
А, то есть это вы ему сделали на благо, так я понимаю?
Ви
працівника міліції накажуть.
А з якою метою ви записали?
А, что он не пробил все.
Вот,
Звісно, будь-яка, ну, це цього...
мене. Є запис?
Вы так говорите, так, а может, а то.
Запис. Тут більше даних ніяких
Ну это
Ні.
нема,
все, что ну как-то так
То я
крім мене.
косвенно.
вам поясню, а може, тому я і так сказав,
Я вас, я зрозумів вас.
Для чого?
розумієте?
Так, так, я зрозумів.
В цьому нічого поганого немає, абсолютно.
Я вже показував товаришу вашому, ви стояли
Ну,
Є база
рядом з
ваше виключив, товариші, ви з даним
Армор, е, там, де
Що?
ознайомилися.
всі заносять.
Що, дані?
Ну да, там есть вот такие и армор и так далее.
Да, там, де заносяться люди, які раніше притягувались, або мають якісь адміністративне стягнення, або їх розшукують. Ну, багато нюансів.
Герої нашого времени.
Тому є обов'язковим перевірка людини по даній базі. Тут нічого нема такого
Все, я зрозумів.
Ну, до конца до
аж...
Все, вот, вот уже как-то оно что-то уже там более уже ясно.
конца, бо це вообще все, що вони тут творять, просто, вони
Понимаете, а вы сказали, а может быть. Ну, ну может,
Ну ви ж
творять таке, що пиздец.
это ж не может.
розумієте, як знаходити людей, які знаходяться в розшуку. Тисячі, десятки тисяч. Ну, жодна
А знаєте що?
Ориентировка.
людина не здатна запам'ятати в голові
Ориентировка, уже згідно ориентировки.
Треба вище
всі, так?
Ну, так, верно.
показники робити і буде менше в розшуку.
От для цього є база Армор, де людина, працівник міліції зателефонував, перевірив, йому сказали, що притягувалась, не притягувалась, розшукують, не розшукують, і його відпустили.
Які показники? Ти бачив, як це, що було? Їх навіть видно не було, вони так, з Бобіка не вилазили туди з гору.
Это понятно, но я же говорю, ну это тоже все
От і все.
Тому що, блядь, жим-жим, понимаешь?
исключительно косвенно, и до- должно быть, блин, підозра, уже только уже то после этого, уже его там пробивать.
Так, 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 так.
Так ведь? А сейчас то какая у вас там есть там підозра? Он сходится с кем-то там, фотороботом.
Е, пояснюю. Завтра ви.
Вы говорите завтра, мы сейчас говорим за сейчас.
Е, ну, я вам поясню.
Сейчас.
Все, Саша, ну нема смисла говорити.
От завтра до вас підійдуть працівники міліції
Так вон, ти що не бачиш, він об'ясняє, тут хоч танком їздить.
Так, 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 так,
перевіряти. От підійшли, представились, я вам кажу, ну, дізнався, як вас звати, там, так, щоб до вас звернутися.
Банан,
Не скажу, ей, ти там, да, а е, запропонували вам провести поверхневий огляд.
так, так.
Ну, на виявлення заборонених речей.
Хорошо, а если я, а если я отказываюсь?
Наркот.
Я заявив, що в мене зброя є і мене ніхто не провіряє.
Нічого страшного. Ви, це ваше право.
Що страшно, самі достанем.
Ні.
Нічого
Це
Нет, нет, ну
страшного.
ваше право.
скажите честно, говорю, вот, ну,
Це, бачите, це колега
Ну,
ну, ну вот я
перший, ну,
позволяє.
отказываюсь, ну, ну вот я отказываюсь.
це людина перша. Послухайте, ні, ви відмовляєте, це ваше, я ж кажу, запропонували.
А дальше? Так.
От можна, з вашого дозволу, прощупати вас, ви достанете, покажете, тобто руками в кармани, ви знаєте, як
Напиши заяву з метою записано, вірно?
Що девочка же що
поводиться.
Ну да.
ти?
От доторкнулися до кармана, є там щось, я кажу, дістаньте, покажіть.
Да. Ну. Ну хорошо, ну, ну
Хто тут
І хтось знімає.
интересно, я фіксую.
захищати має? Глянь, хто?
Так, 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 фіксую, так,
Під, під'їхав, дістає відеокамеру, так, і
Хто тут
так, так, так,
от починає все
захищати люди, блядь?
так.
це, розумієте?
Жизнью бідні, блядь.
Ви...
Людина даних ніяких не називає і собі пішла.
Добре.
Завтра ви кажете, там все нормально, все добре і так далі.
Так.
Завтра ви десь бачите це відео, якесь перероблене, чи там, чи таке, як воно було, чи таке, як воно було.
Вот вы что сказали очень, очень реально грамотно.
І людина потім звертається до працівників міліції, каже, а чому от там вас знімали, а мене показують, там, навіщо це мені?
У вас есть закон, розумієте?
Я працюю на якійсь роботі, от послухайте.
І що?
И чтобы проверять...
Ми в громадському місці знаходимося.
І мене тоді накажуть.
Так.
Що, дома прийшов знімати чи що?
А накажуть за те, а накажуть за те, що я не встановив особу.
Ну, я...
Як так?
Вы понимаете, вы сейчас говорите, вы сейчас говорите
Будь-яка людина буде це...
Вас накажуть в будь-якому случае.
о том, что любого человека, любого, эй, ты сюда
За те чи за це.
А, вас теж.
иди и давай мне свои, там, показывай сюда свои документы.
То я, коротше, хочу вам сказати, що вас
Ні, ні, ні.
Вот, видите, тут нет.
завтра накажуть, бо ви не, не встановите особу.
А?
Виходить, що вас завтра накажуть.
Не накажуть. У мене є ваш
Ну як це? Ну ви ж кажете, накажуть за те, що вас не...
У
номерний знак.
Та то не моя
мене є криша
Є відповідні.
машина.
зверху, яка мене прикриває.
Ви будете вже розказувати, хазяїн цієї машини буде розказувати, кому він її дав. Це вже не
Кому буде
Нет, это все,
мої проблеми, розумієте?
розказувати?
понимаете, что точки зрения. Вот вы сказали, что нельзя просто так, нельзя брать любого и его штормить.
Ні, ні, не можна.
Ну, ну нельзя такое делать, понимаете?
Є орієнтування.
А в данном так, вот, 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 вот.
Є орієнтування.
Вы все говорите грамотно.
Послухайте, послухайте.
А вот, ну, конечно.
З цією людиною я спілкувався. Вона претензій не має, це все, це все виложено, ви не переживайте.
Моє? Право. Можна подивитися? Будь ласка.
Все це зроблено так, як воно має бути. Розумієте? І е, будь-якій іншій людині
Це він даром робить, я, я таки, таким не займаюся, мені воно не цікаво.
Ні, я виложу, щоб люди бачили, що ми написали все-таки заяви.
адекватно, тобто ви розумієте, навіть якщо ви захотіли, ну, чимось допомогти, да, людині, чи просто поспостерігати, і своєю присутністю, да, вже
І не одну, і пояснення.
Можете виложувати все, це ваше.
унеможливити якісь неправомірні дії, так? Тому що <clears throat> одна річ одна людина, інша річ друга людина.
Ну це ви з його згоди можете виложити, бо це у вас його безперсонально.
Без проблем.
Ви підійшли, стоїте, ну, починаєте щось розказувати, що то не
Тобто все будуть дивитися обичні люди, такі самі, як ми, які дадуть оцінку нашим
Якщо людина дає
можна, то не можна.
дійствам.
згоду, тоді ви можете.
Ну, коли вам та людина, з якою працівники міліції спілкуються, кажуть, що все
Які будуть знати, якщо їх сюди затримали, то що робити?
Як це все проходить.
нормально, я, ну, претензій немає, хлопці, все добре.
Ми хочемо показати, от як ця система працює, розумієте?
І ви продовжуєте якісь дії незрозумілі, то для чого це робиться?
Тобто нічого тут нема поганого.
Питання.
Незрозуміла дія це є тим, що він витягнув камеру і там почав фіксувати.
Питання.
Ну, це так?
Питання. Навіщо це робити?
Я хочу вас уточнити у вас, що саме.
Відповіді нема. Звідки ви?
Ну я ж вас вислухав, так?
Відповіді нема.
Я вас слухав вас?
Так.
Скажіть мені, будь ласка, у вас виявило підозру, що він витягнув камеру і це все почав.
Хто він? Хто він?
Оця от людина, да.
Громадянин.
Бандит, е, просто Діма, е, журналіст.
Яка, яка різниця? Це людина. Ви можете зрозуміти, що це людина України, це громадянин України, розумієте?
Е, хто це такий? Хто це такий? Навіщо це робить?
Це громадянин.
Це потрібно вияснити.
Це громадянин. Хорошо, а навіщо? Ну, от бачите, як ви все так. Ну ви зараз, ну не гарно ви зараз так кажете.
Я цілком.
Він може йти хоч голим, ви таке розумієте?
Я, я от сказав перед вами, я вам всім говорю, я готовий нести відповідальність за свої дії.
Він. Я слухав вас дуже, вас дуже довго слухав вас.
Перед законом, перед е, всім, що є святим.
Я слухав вас довго, так? Я вас дуже, я вас дуже довго
Якщо
Да, я вас слухаю.
вас слухав.
готові, все, давайте.
Понімаєте? Е, на вашу думку,
Знімайте форму.
Жартуйте з мене, смійтеся, Ви на мені показника не зробите.
та я не шуткую, я з вами. Абсолютно. Я абсолютно з вами спілкуюсь нормально.
Я ні, ніякий не поганий. Я нічого в цій міліції не зробив погано, ні корупційно, ні так далі.
Та я нормально спілкуюсь з вами. Ну ви дивіться, я з вами нормально спілкуюсь.
Робіть все, що завгодно.
Я з вами нормально спілкуюсь. Я хочу.
В міру своєї совісті і свого цього всього.
Та о Боже, я вас вислухав дуже довго, я вислухав
Будь ласка.
Дивіться, ви говорите, говорите, але вам конкретний вопрос задали.
вас.
Яку статтю згідно кодексу про адміністративні правопорушення е, по- е, порушив даний от е, громадянин?
Да, яку він він порушив? Да.
Ви не можете сказати, ви о які
Є інструкції.
Які інструкції?
інструкції? Він повинен підпорядковувати.
Безліч інструкцій, є статут, є накази, по яким працює міліція.
Які інструкції? Це ваші внутрішні. Людина несе відповідальність згідно чого?
Закон.
Людина.
Кодексу про адміністративні правопорушення, потім кримінального кодексу.
Людина.
Кримінального тут взагалі навіть не пахне.
Я вам.
Він, значить, несе згідно е, про адміністративні правопорушення.
Людина. Людина є підозріла.
Дайте. В
Я вам
Так він щось
чому?
пояснив.
порушує.
Е, якщо ви нічого не порушуєте, ви, якщо ви нічого не порушили, ви прийшли в райвідділ, ви назвали свої дані, ви написали заяву, вам ніхто нічого не каже.
Хорошо, він щось порушує? Да. Якщо я нічого не порушую. Якщо я не назвав свої дані на, на вулиці, я, ви мене повинні вести вже.
Людина ж відмовилась. Людина ж відмовилась, послухайте, назвати свої дані.
Ну це нормально.
Відмовилась пояснити, для чого він це знімав. Відмовилась пояснити взагалі, хто він, звідки він, що він, звідки він приїхав, прилетів,
А? Хорошо. Хорошо.
Ну а навіщо це
де він живе і так
Нас
казати?
далі.
заборонено це робити на
А навіщо, да.
А?
Україні. Нас заборонено робити те, що він робив.
Ні, не заборонено.
Так,
Так, так
Є безліч,
так
чого він тут оказався тут
є безліч.
виходить, що
від чого?
Не заборонено тоді, коли людина приходить і каже, я, я йому вже поясню. Я з такої-то організації, ось е,
Старший сержант. А навіщо вам це знати?
Та навіть він не буде за
є,
А тут нічого нема,
організацію, він
я їм.
да?
підійде е, зафіксувати. У нас міліція гласна, це нормально.
Будь ласка,
Якщо він нічого не порушує, він не
Так ви сказали.
будь ласка, я йому сказав спостерігати.
порушує, він не матюкається, він не устраює драки.
Чуєш, Дімон?
Да, гласно,
Подивіться, фіксує, це
У нас на
спостерігати.
нормально.
цих нічого ж нема відео, да?
Чого ви боїтеся?
Це ж бо тут ви всі були по
Спостерігати.
Ну чого ви боїтеся?
любасу. Ось ішов. Нічого ж тоді не не
Запитайте його, чи його хтось
Ні, нема там нічого.
можна гулять, да?
відганяв, чи...
Ні,
Чи він до
Я навпаки йому
підожди!
вас ліз, чи він вас
сказав,
Там мені треба
відпихав,
я йому
одне.
втручався в вашу
навпаки
Одне чи два
діяльність?
сказав, будь
треба.
А йоп твою.
ласка, спостерігайте,
Там надо там, де він мене
Я Так
дивіться,
знімає, де я там
ви,
але
лажу з
виходить,
знімати не
дверями.
що ви не можете пояснити, що він порушив.
потрібно. Але знімати не потрібно.
Так він нічого не порушив. Ви ж самі говорите,
Блядь, не забув.
Людина сказала,
що він нічого не порушив.
Т П, блядь.
що... А?
А нема там,
Ви ж самі
Людина сказала, що
да?
говорите, що нас не заборонено
Ну, що такого,
кине дане відео в
фіксувати.
да.
інтернет.
Ну.
Я йому пояснив, що е, дане,
Ви посадова особа, ви заступили на службу і все.
Ковер, все край.
Міліція є гласна.
Красавчик.
крім того, що я посадова особа, я людина.
Я розумію, що ви людина.
І якщо я міліціонер, я вдягнув форму, Конституція що, ну, вже не діє на мене,
Блін.
Фотки що у вас?
виходить?
Получається, що е, ви кажете, що ви подивіться, що ні один, я розумію, що ні один працівник міліції не оскаржив дії е, громадянина по цьому поводу.
Ні, вона діє на мене. У мене є родичі, у мене є знайомі, у мене є люди, які мене знають в обличчя. Бо ні один не пробував оскаржувати.
Ну попробуйте.
Ну ми ваші
Проти вас?
І ви так, і ви, і ви так є?
По-перше, дивіться, ви, ви, не, ви не виграєте в даному позові, це сто процентів.
Ну, я спробую.
Тому що ми не- неодноразово буваємо на судах і ми.
Дуже, е, повірте, я неодноразово також бував.
І по-друге, ви зажмете три тисячі гривень, тому що цивільний кодекс, е, тобто цивільний позов коштує три тисячі гривень.
Що вас визивають на суд все время?
Е, ну, це, ми, це вас хай не стосується, скільки там
Ну я просто говорю.
У нього родичів багато.
і так далі.
Ну ви обіцяєте, що
Я хабар візьме.
Мене, мене...
подасте в суд? Ви обіцяєте, що ви подасте в суд?
Ще до ранку карманів знаєш скільки?
А?
Ви обіцяєте, що ви подасте в суд?
Е, якщо дізнаюсь дані.
Якщо дізнаєтесь дані, то ви, ви подасте в суд.
Хай дасть дані, да, чисто принципіально, звісно. Якщо дане відео потрапить в інтернет,
Потрапить сто процентів.
ПЕПСИ Вінниці завтра будуть
Це мільйон процентів, що воно там
де
називатися.
буде.
будуть якісь коментарі,
Ні, то хай шукають, хай
Да, коментарі
я роблю виборку з
А що ви боїтесь?
там будуть.
цього, там, де написано, послухай, ні, стоп, послухайте,
Що ви щось зробили не так, що ви боїтесь коментарів? Та навпаки, вам якщо ви щось
Я, ще і я прокоментую,
стоп,
нормально зробили, вам напишуть, о,
отвечаю.
послухайте наступне, послухайте наступне, будь ласка.
нормальний працівник міліції, а ви боїтесь чи що?
Е, є органи, які займаються
Сейчас, я, сейчас, сейчас.
Що я
контролем за діяльністю міліції.
Ми їдемо.
Прокуратура, внутрішня безпека,
Це ми їдемо, я поняв, прикинь? Прикинь,
Я вам ще дам
е,
це ми їдемо.
відповідь на це запитання.
Ти поняв?
Я
Ярика?
інспекція по
А що таке?
поняв, що ви хочете сказати. Ми не маємо права.
особовому складу. Громадяни України всі,
Це де ми були?
А ми ще крутіше, ми ще крутіше і вище,
е, послухайте,
Великі десь
тому що ми
послухайте,
їхали, я в рот не знаю.
наняли вас на службу.
послухайте.
Дивіться, я працюю е, офіційно, я працюю офіційно, вони працюють офіційно.
Так, так, держава це посередник, держава це посередник між вами і нами. Послухайте, я
А,
Якась частина
докажу.
посередник, ну я такого ще не чув, бля.
відщитується, правильно?
Так, так, так,
Можна
Це щось ти бачиш,
послухайте.
сказати, ми вас утримуємо,
видає так нормально.
Так, звісно, так, звісно.
щоб ви нас оберігали. А ви привозите незаконно, не порушуючи нічого, і його тут незаконно
Держава це посередник.
Послухайте, наступне.
утримуєте. Щоб він мав бути своєю дружиною, з дитиною.
Це де таке написано, що...
Стосовно відео.
Це ваш друг сказав.
Стосовно відео, будь ласка.
Який наш друг? Що держава є посередником?
Стосовно відео. Дивіться, ви кажете, це хорошо, люди будуть.
А?
Тепер дивіться
Тільки що
Значить, да.
наступне.
Я другу вірю.
Коли е, дані органи, дані органи, ви, люди, всі люди можуть спостерігати за діяльністю, виконувати всі вимоги працівників міліції.
Вам ні. Що таке? Що? А, мислі вслух.
Законні вони,
Як він
Законні.
послухайте, послухайте,
Що за
прикинь?
законні, так.
Ну, води скільки надо.
Можуть навіть працівники міліції думати, що законні, але вони будуть незаконні. Але праці-, е, громадянин, не порушивши статтю сто вісімдесят п'яту, е, непокора законним вимогам працівника міліції, він, е, її виконав, але, так як ви зараз, так, людина приїхала, назвала дані, записалася.
Дрон знімає?
От ви, ви навіть якщо, е, право обізнані, да, щоб писати йому позов, подавати якусь заяву про незаконне затримання,
А? Ну, пішов.
Непокора?
йому потрібен документ у тій книзі доставлення, що він дійсно був в райвідділі.
Він, блядь, от він мене роздражає, <laughs> слово слово.
Що він
Скажіть, а, а
Так, Міша,
дійсно був.
наш вам суд?
Послухайте,
пиши, бо ти цього будеш.
А наш вам суд?
я говорю, ну, будь ласка, я
Давай,
Тобто
говорю
чекай, що до утра
давайте його
з людиною.
слухати.
зараз його, блін, притягнемо. Якщо він, не знаю, то
Послухайте.
Хорошо, відеофіксація е, і буде доказом, що він тут був.
Я говорю. Е, ви знаєте, що відеофіксація на розгляд суду може бути або доказом, або просто братися як за, ну, за
Я вибачаюсь, я тут прописку.
згідно двісті п'ятдесят першої відеофік, це фіксація є доказом є.
додатковий якийсь матеріал. Ну, відео, справжня відеофіксація, якщо ви знали, це камера, відеокамера, вона є зареєстрована,
Згідно двісті п'ятдесят першої. Неважливо.
Що є доказами?
Це, це, це ваша,
номер
Де зареєстровано?
це ва... Де зареєстровано?
прокуратури, і тоді це буде дійсно
В прокуратурі?
Згідно двісті п'ятдесят першої статті,
використовуватись доказом.
Що ви чешете,
Якщо,
двісті п'ятдесят
бля?
послухайте,
Що?
Вообще, аут. Що він нам тут налупує, для чого?
Я вас умоляю, не наговарюйте собі, ви дуже
Свої закони пише,
я, я не собі наговорю, я,
непокору занести, камеру.
в прокуратурі зареєстровані камери мають
я,
Ви, ви розумієте, що я маю взяти ось, ось, оцю,
бути. Що він ліпить, бля? Ви вообще же в привілі, що?
послухайте.
оцю камеру і
Я вам
Так, так.
йти маю в прокуратуру?
цікаво.
Я, ні, ні, ні.
Так ви сказали? То, то що ж ні, мені не сказали так.
Я, я говорю е, про доказ.
Це оригінал.
Про закон.
Доказом я, являється фото або відеофіксація або показання двох свідків.
Послухайте. Послухайте. Якщо на них, якщо на них є дійсно і чітко е, видно якісь ну, в незаконні дії.
Я відмовляюсь платити налоги.
От по- стосовно нашої розмови, стосовно нашої розмови, ви
Да. Міліціонер.
Я устал.
знімаєте скільки завгодно, ніяких тут незаконних дій нема.
Да, міліціонер, міліціонер. Чесно, міліціонер.
Я извиняюсь, я с вами,
Руки в карманах тримав.
Міліціонер, я дивлюсь на вас і чесно, мені більше налоги не хочеться платити.
мне было очень приятно общаться.
Не платіть, дивіться.
Спасибо, що дозволили.
От після того, після того, як е, е,
Вже три місяці сказати, не розрішає не платити налоги.
дані органи встановлять, е, що я там винен чи не винен, після того я буду нести цю відповідальність або не
Дані органи.
Хорошо.
нести.
Якщо завтра тут прийде чотириста чоловік і скажуть, ми не хочемо, щоб ви працювали, ви уйдете?
Якщо в моїх діях, якщо в моїх діях, ні, я не піду.
Так мітинг.
Ні, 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 чотириста чоловік це не народ.
Мітинг — це народ, який не бажає, щоб даний інспектор не
Це не народ.
О!
працював.
Це, це, блін, що це?
Послухайте. Е, якщо ж в моїх діях немає нічого заборон, ну, е, протизаконного, так, того, що не можна робити, і дане відео по, ну, потрапляє в Ютуб, і там оці чотириста чоловік, чи <clears throat> друзі, якісь чи інші люди, які негативно е, сприймають працівників міліції, будуть, будуть е,
Ні, а як це ви не кажете про плачені? Це хорошо.
Коментувати?
залишати якісь коментарі негативні і так далі.
І що? Все, підете подасте в суд. Все, пішли, йдем, Міша.
Так. Ні, ви, товариш, нікуди не йде, ви
Іде.
Ви товариш.
можете йти. Ні, він не йде.
Іде.
Ні.
Да.
Та я.
Знімай.
Ну ладно, хай, хай вже буде.
Хай вже посиде, вже посиде нам компанію, бачите, тут.
Пішли. Де той відповідального, що визивали?
Ну, я ж йому не указ, правильно. Ми йому повідомили, а він.
Громадяни визвали відповідального вашого. Де він? Як з ним зв'язатися можна?
А він піде. А?
То ви ж хотіли визивати відповідального
Як з ним можна зв'язатися?
Тут позвонив, хто там.
старшого. Відповідальний? По чому?
По батальйону.
Дерев'ян?
А, відповідальний, да, так.
Хто, Дерев'янко?
Да, да.
А де його старший?
Це цей, що шманав мене на відео, що людей шманав.
А, це він старший?
Не шманав, виражайтесь коректно.
Давайте старшого вашого райвідділу цього.
Вона.